Вітаю, панство! Відео для тих, хто питав, як я розкатую коржі. На розкатування такого коржа йде дві з половиною хвилини вашого часу. Це я ще не дуже старалась, показую, як воно є, без прикрас. Поки ви дивитесь, поплету вам трохи кошиків та дам поради. Перше – це тісто. Не чекайте, поки воно охолоне. Тепле тісто легше розкатувати. Якщо на око не можете виміряти шматки тіста, то обов'язково зважте їх. Не скупіться на пергамент. Хороший якісний пергамент я використовую двічі, а то й тричі для випікання коржів. І повірте, це недорого. Рекомендую брати трішки більше тіста на корж, бо так краще розкатувати. А залишки я збираю і на фініші формую ще один корж. Можна вирізати по формі, а можна просто кришкою від кастрюлі, як це роблю я. З коржами, як і з варениками, кожен робить по-своєму. Для мене це як якась медитація. Катаєш собі коржі і абстрагуєшся від реальності. Я показала, як це роблю я. Америки нікому не відкривала. Але не забуваємо, молоде покоління десь та й має вчитись. Ну а може вже і статечним пані мої поради теж стануть у нагоді. За тих, хто все вміє і все знає, я дуже тішусь. На жаль, я себе до них віднести не можу, бо кожного року пізнаю нове і буду вчитись, напевно, до кінця свого життя. Ну і привідкрию завісу, ці коржі я затіяла неспроста. Буде новий пляцок, смачний і максимально ефектний. Тому, кому цікаво, не перемикайтесь.